Кусь, хрусь, мням пам-пам, кусь, хрусь, мням пам-пам, кусь, хрусь, мням пам-пам, мням. Мишенятко сало їло і шматки його лічило. Кусь, хрусь, мням пам-пам, кусь, хрусь, мням пам-пам, кусь, хрусь, мням пам-пам, ням. Перший кусень за матусю, кусь, хрум, ням. Другий товстий за бабусю, кусь, хрум, ням. Третій кусь за тата миша, потім кусь за діда тиша. Кусь, хрусь, ням пам-пам, кусь, хрусь, ням пам-пам, кусь, хрусь, ням пам-пам, ням. За родину смачно їлось, але сало закінчилось. Кусь, хрусь, ням пам-пам, кусь, хрусь, ням пам-пам, кусь, хрусь, ням пам-пам, ням.
Наталя Гуркіна. Черв'ячок, мотузочок. Жив у землі звичайний червоний земляний черв'ячок. Звали його Мотузочок. Кожного дня черв'ячок сумлінно виконував свою роботу. Рив у землі дірочки тунелі. Навіщо їх потрібно рити, він не знав, але так жили його прадіди, так робили його батьки, так вчиняли всі його родичі. Коли день підходив до кінця, мотузочок лягав у своє довге ліжечко і заплющував очі. Як йому хотілося стати квіточкою і дарувати пилок бджолам. Тоді б я був потрібним, думав він, але нічого не вдієш, я народився черв'ячком.
Минула весна, настало літо. Одного разу, коли черв'ячок рив чергову дірочку тунель, до нього заговорила квітка. «Допоможи мені», – попрохала ромашка. «Зроби пухкенькою землю біля корінчиків». «Залюбки», – відповів мотузочок і старанно розпушив землю навколо корінців квіточки. «І мені зроби пухкенькою землю», – попрохала волошка. Черв'ячок і їй не відмовив. «А нам допоможеш?» – з надією запитали маки. «Звісно». Цілий день працьовитий черв'ячок розпушував землю навколо рослин. А коли сонечко заховалося за обрій, ледве доповз до ліжечка. Важкий був день, але скільки корисного я зробив, задоволено усміхнувся. Наступного дня мотузочок знову допомагав квіточкам. «Що ж діється?» – здивовано запитав волошку. «Мене ніколи стільки не просили про допомогу». «Спека», – втомлено пояснила квітка. «Дощу немає, а сонечко висушує всю вологу». Черв'ячок задумався. А мені завжди прохолодно, адже я під землею. Волошка ніби прочитала його думки. «Добре тобі, ти живеш під землею, а ми від спеки пропадемо». «Що ж робити?» – забідкався мотузочок. «Не знаю», – опустила листочки квіточка. «Ти й так нам допомагаєш. Якби не ти, ми вже загинули». Нічого собі, здивувався черв'ячок. Раніше він навіть не здогадувався, наскільки важлива його праця. У ту ніч він так і не ліг спати. До самого світанку мотузочок скликав своїх родичів. Вранці земля ожила. Сотні малих черв'ячків старанно рили дірочки тунелі, розпушуючи скам'янілу землю. Працьовиті черв'ячки дірочки копають, бо рослини на землі дощику чекають, співали черв'ячки, дружно працюючи. А коли через декілька днів з неба щедро полилася водичка, усі полегшено зітхнули. «Спасибі вам», – дякували рослини підземним мешканцям. «Завдяки вам ми вижили». «Будь ласка», – відповіли черв'ячки. Вони попрощалися і розповзлися по своїх домівках. А мотузочок з тих пір почав пишатися тим, що він черв'ячок.
Наталя Гуркіна. Котик Рудик. Котик Рудик із торбинки роздає всім мандаринки. Тані, Ігорю, Світлані, Володимиру, Оксані, Василю, Петру, Дарині, Вірі, Юрію, Христині, Олі, Дмитрику, Софійці, Яні, Марчику, Марійці, Олександру, Тимофію, Лесі, Марті, Олексію, Галі, Любі, Антоніні, Ярославу, Соломії, Анатолію, Наталі, Єві, Лідії, Руслані. Всім у котика в торбинці є по диву мандаринці. Тож час шкірочку знімати, мандаринку смакувати. Наталя Гуркіна. Ходить під вікнами місяць вусатий. Ходить під вікнами місяць вусатий. Діток загойдує піснею спати. Всім у подушку кладе зірку мрії, щоб усміхалися лагідно вії. Крутить з хмаринок овечок кудлатих і заколисує. Спати всім, спати.